Матдоп вітає вас! Сьогодні тема розкладання многочлена на множники, винесення спільного множника за дужки. Розглянемо добуток двох двочленів 3х мінус 1 і 2х плюс 3. Перемножимо їх. Ми отримаємо многочлен після приведення подібних доданків, який має вигляд 6х квадрат плюс 7х мінус 3. Запишемо навпаки. Многочлен 6х квадрат плюс 7х мінус 3 дорівнює добутку 3х мінус 1 до 2х плюс 3. Коли записана така тотожність, це називається, що ми розклали многочлен на множники. Тобто 3х мінус 1 помножити на 2х плюс 3 – це розкладання многочлена на множники. В математиці це дуже корисна річ. І єдине, що вона може завжди допомогти, особливо при розв'язанні рівнянь. Розглянемо рівняння 6х квадрат плюс 7х мінус 3 дорівнює 0. Це квадратне рівняння, і в сьомому класі його ще не вміємо розв'язувати. Але якщо це рівняння записати у вигляді добутку 3х мінус 1 на 2х плюс 3 дорівнює 0, тому після міркувань, що добуток дорівнює 0, коли хоча б один з множників дорівнює 0, ми маємо, що 3х мінус 1 дорівнює 0, 2х плюс 3 дорівнює 0. А це вже лінійні рівняння, які ми вміємо розв'язувати. Отже, х дорівнює 1 третя, х дорівнює мінус 1,5. Тобто розкладання многочлена на множники дозволяє розв'язати рівняння. Також воно використовується при скороченні дробів, це буде в старших класів, і також для того, щоб розкладати більш важкі рівняння. Отже, сьогодні ми познайомимося з першим способом розкладання – це винесення спільного множника за дужки. Він полягає в тому, що використовуючи розподільну властивість, що c помножити на а плюс b дорівнює АС плюс БС, або якщо його записати навпаки, то ми маємо АС плюс БС дорівнює С помножити на А плюс Б. Тобто спільний множник можна винести за дужки. Познайомимося на прикладах з цим способом. Розглянемо приклад. 6х мінус 6y ми маємо, що тут спільний множник 6, виносимо за дужки і маємо 6 помножити на х мінус y. За дужки можна вносити не тільки число, а можна вносити і вираз. Наприклад, як в цьому прикладі, 2х помножити на а плюс b плюс y на а плюс b. Ми маємо тут спільний множник а плюс b, виносимо його за дужки. В дужках, якщо поділити 2х на а плюс b на а плюс b, маємо 2х. Тут аналогічно маємо y, тому ми розклали на множники а плюс b, 2х плюс y.
Або винесемо спільний множник, коли ми маємо три члени, тобто многочлен з трьох одночленів. Ми бачимо, що тут спільний множник – це буде добуток mn. Виносимо його за дужки і записуємо в дужках те, що залишається після ділення кожного одночлена на mn. Тобто n квадрат плюс 5mn мінус mn. Розклали. На множники також можна розкладати і в тому випадку, коли спільний є двочлен. Наприклад, як тут 3х плюс 7 на 4y мінус 1 мінус 4y мінус 1 на 2х плюс 10. Тут спільний множник 4y мінус 1. Виносимо його за дужки. Тоді в других дужках залишається від першого добутку 3х плюс 7. І зверніть увагу, тут стоїть мінус, тому знаки перед 2х плюс 10 міняються на протилежні, буде мінус 2х мінус 10. Після зведення подібних доданків маємо 4y мінус 1 помножити на х мінус 3. Або така цікава вправа. Довести, що 8 десяті мінус 8 дев'яті мінус 8 восьмих ділиться на 11. Якщо це обчислювати, це будуть великі числа і це довго робити. Тому робимо таким чином. Ми бачимо, що тут можна винести спільний множник 8 в восьмій степені. Тоді від першого залишиться 8 в квадраті, від другого 8, 8 перше, від третього одиниця. Маємо 8 восьмих, а тут, якщо обчислити, дорівнює 55. Тобто добуток 8 восьмих на 55 ділиться на 11. Чому? Тому що 55 ділиться на 11. Тобто доведено ця подільність. Дивіться Матдоп, і ви будете самі найкращі математики в своєму класі.